Ніч, коли відкриваються ворота між світами, вже близько. Ми називаємо її Хелловіном, але колись це була ніч Самайну у кельтів, а у наших предків Велесова ніч. Мене звати Настя Чорнична, і ви на каналі Enlight. І ми з вами нарешті розберемося, в чому зміст Хелловіна, що не можна робити в Хелловін, а що навпаки зробити варто. В ніч з 31 жовтня на 1 листопада кельти святкували Самайн, а слов'яни – ніч бога Велеса. Звучить геть по-різному, але традиції доволі схожі. Запалювали вогнища, накривали щедрі столи, згадували предків, робили підношення до богів. Це все звучить трохи моторошно, але якщо відкинути стародавню обрядовість, подивитися на це свято під іншим кутом, все стає доволі логічним. По факту, традиції Велесової ночі про підведення підсумків. І тут не тільки про врожай, тут і про вдячність, і про те, що вдалося досягти, і про те, що вже своє віджило і від чого треба позбутися. Саме цієї ночі починаються так звані темні часи. Період з 1 листопада до зимового сонцестояння, коли природа завмирає, щоб потім знову відродитися. Десь приблизно те саме відбувається в житті людей, бо ми теж частина природного циклу. Цим, в принципі, частково можна пояснити і таку осінню апатію чи осінню депресію, як її ще називають. До речі, в наступному відео розкажу про колесо року і як природні цикли впливають на наше життя. Тож підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок. Завмиранням природи, власне, наші предки і пояснювали те, що завіса між світами стає тоншою, бо світ живих за своєю енергетикою стає трошечки ближчим до світу мертвих. І духи предків приходять провідати живих, щоб благословити і підтримати рід. До речі, саме через це з'явилася традиція залишати їжу на столі для тих, хто не з нами. Її ще називають «треба для роду». Щоб пригостити предків та подякувати за їх досвід, за їх підтримку. Але цікаво те, що разом з духами рідних до людей можуть приходити і інші істоти з потойбіччя. Та не завжди вони приходять з добрими намірами. Саме для того, щоб захиститися від злих сил, на Самайн кельти перевдягалися в щось моторошне і вірили, що так злі духи приймуть за своїх і не будуть шкодити. Тобто це був такий елемент енергетичного захисту. Щодо Велесової ночі, то остаточно достовірної інформації, чи перевдягалися наші предки у цю ніч, немає. Звідки ж все-таки взявся сам Хелловін?
Власне, коли християнство почало більше ширитися по Європі, воно почало перетворювати отакі старі язичницькі свята на свої релігійні дні, щоб люди легше приймали нову віру. І так, власне, 1 листопада з'являється День всіх святих. Вечір напередодні цього свята назвали All Hallows Eve, скорочено Хелловін, або вечір перед Днем всіх святих. Тож фактично традиції збереглися, але сам зміст ми з вами розгубили. Так, направду, сталося не тільки з Самайном чи Велесовою ніччю. Багато обрядів і звичаїв з язичницьких свят досі існують, ми їх повторюємо з року в рік, з року в рік, хоча не знаємо всієї суті. Так само, наприклад, колядки мають абсолютно нехристиянське значення. Хтось це знає, хтось ні, але тим не менше. Підводячи підсумок, як би не називали цей день Хелловін, Самайн чи Велесова ніч, це свято про природу, воно вчить нас не боятися темряви, бо саме з неї і народжується світло. Що варто робити у хелловінську ніч та в темні часи? Зараз будемо разом розбиратися. Звісно, якщо ви долучені до якоїсь певної традиції, чи певних обрядів, чи певної релігії, не мені розповідати про алгоритм дій на це свято. А от якщо ви ніколи не були долучені до магічних обрядів, але все одно хочете використати цей такий енергетичний момент для себе з користю, то варто звернути увагу в першу чергу на очищення, як побутове, так і психологічне, так і ментальне і так далі. Що можна зробити? Передивитися всі далекі шафки, позбутися від речей, якими ви давно не користуєтесь, які вам не потрібні, підвести підсумки, можливо, навіть виписати те, що вдалося зробити чи не вдалося зробити, подивитися, що хочеться змінити в собі, що навпаки підсилити, яких людей чи які ситуації вже варто давно відпустити. Також цей період буде корисним починати курс психотерапії або якихось інших практик на самопізнання, щоб стати ближче до себе, бо саме в цей час не тільки демони виходять погуляти, а й наші страхи та тіньові сторони, які перебувають на такому етапі певного загострення. Також спробуйте згадати рідних, які вже не з нами в цей період, це дуже добре активується. Також в цей період можна подивитися своє родове дерево, або якщо у вас його немає, спробувати його нарешті скласти. І, звісно, не забудьте подякувати собі за те, що ви вже маєте, та будьте трошки турботливіші до самого себе. Найтемніша ніч завжди перед світанком.